Вітаю всіх на каналі Сторінки Мудрості. Сьогодні ми розглянемо захоплюючу тему – кордони між країнами. Здавалося б, це просто лінії на карті, але насправді кожен кордон має свою історію, таємниці і навіть інколи стає місцем дивовижних явищ. Тож залишайтеся з нами, щоб дізнатися 5 унікальних фактів про кордони країн, які точно вас здивують. Найдовший міжнародний кордон у світі. Розпочнемо з найдовшого міжнародного кордону у світі. Він простягається на понад 8800 кілометрів і розташований між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Цей кордон не лише найдовший, але й унікальний своєю історією. Його майже повна довжина є незахищеною, що робить його однією з найбільш мирних та прозорих меж у світі. Однак навіть між двома дружніми країнами виникають цікаві питання. Наприклад, через складність рельєфу і старі карти деякі ділянки залишаються невизначеними до сьогодні. Найкоротший міжнародний кордон. На противагу попередньому факту існує і найкоротший міжнародний кордон у світі, що розділяє дві європейські країни – Іспанію та Гібралтар. Його довжина складає всього 1,2 кілометра. Цей кордон є важливим, оскільки Гібралтар – британська заморська територія, а його положення на півдні Піренейського півострова має стратегічне значення, контролюючи доступ до Середземного моря. Попри свою малу довжину, цей кордон є предметом тривалих дипломатичних суперечок між Великою Британією та Іспанією. Кордони, які проходять через будівлі. Уявіть собі, що ваш будинок розташований одночасно у двох країнах. Це не фантастика, а реальність для жителів селища Баарле, яке розташоване на території Нідерландів і Бельгії. Цей населений пункт відомий своїми надзвичайно складними та заплутаними кордонами. Місцями вони проходять просто через будинки, магазини та кафе. В одній частині закладу ви можете бути в Нідерландах, а через кілька кроків вже в Бельгії. Така ситуація виникла через історичні угоди, розділення землі та спадщини між двома країнами. Це унікальний приклад того, як політика та географія впливають на повсякденне життя. Демілітаризована зона між Південною та Північною Кореєю. Це один із найбільш напружених кордонів у світі. Демілітаризована зона між Південною та Північною Кореєю є буферною зоною завширшки 4 кілометри і простягається на 250 кілометрів. Вона стала символом розколу двох держав після Корейської війни 1950-1953 років. Цікаво, що, попри свій трагічний контекст, ця територія стала домівкою для численних видів флори та фауни, яких немає в інших регіонах Кореї. ДМЗ є своєрідним екологічним заповідником і символом надії на мирне об'єднання в майбутньому.
Парадокси та особливості кордону між Індією та Бангладеш. Цей кордон один із найзаплутаніших у світі через так звані анклави. Анклави – це маленькі території, які оточені територією іншої держави. На кордоні Індії та Бангладеш існувала неймовірна кількість таких анклавів – більше 160. Жителі цих анклавів стикалися з великою кількістю проблем – від отримання медичних послуг до подорожей до сусідніх селищ. У 2015 році відбулося історичне вирішення цієї ситуації шляхом обміну територіями, але до того часу жителі жили в ізоляції та постійному юридичному вакуумі. Заключення. Кордон – це набагато більше, ніж лінія на карті. Це історії, конфлікти, злиття культур і навіть географічні загадки. У кожному куточку світу ці межі мають своє особливе значення та унікальну історію. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися про ці 5 фактів про кордони країн. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше про найцікавіші аспекти нашого світу. До нових зустрічей!